У Надвірній відбулася двадцять восьма позачергова сесія Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. На засіданні було розглянуто сімнадцять питань. Депутати розглянули питання про внесення змін до бюджету Надвірнянської міської Т Г на дві тисячі двадцять третій рік, про котре доповідала начальниця фінансового управління Лариса Русаловська.
Перше питання – це є затвердження протоколу постійної комісії Надвірнянської міської ради. Це суто технічне питання, була перекидка з загального фонду, спеціального фонду в загальний фонд для того, щоб провести закупівлю воїнам З С У. Хочу довести до вашого відома, що Верховною Радою України підтримано закон десять нуль тридцять сім про внесення до бюджетного кодексу. В цьому законі це про так зване військове П Д Ф О. Ви, мабуть, чули, що всіх міс-, всіх місцевих громад, з усіх органів місцевого самоврядування з першого жовтня забирають військове П Д Ф О до державного бюджету. Хочу вам доповісти, що такого військового П Д Ф О за жовтень місяць у нас поступило в бюджет громади тринадцять мільйонів дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч. Ці всі кошти будуть у нас забрані з рахунку і передані до державного бюджету. Тому це рішення не стосується перевиконання, це рішення зроблене про зміни до бюджету за рахунок перерозподілу коштів між розпорядниками коштів. Згідно цього рішення чотири мільйони, це з великих сум, чотири мільйони шістсот п'ятдесят шість і сім десятих тисяч гривень буде перерозподілено воїнам нашим З С У на придбання різних матеріально-технічного забезпечення та субвенцій, і мільйон гривень буде перерозподілено управлінню освіти Надвірнянської міської ради, так як з початку року державний бюджет не додав освітньої субвенції, а ми не можемо залишити наших педагогів по заборгованості по заробітній платі.
Депутати заслухали та опрацювали питання номер дев'ять в порядку денному про внесення змін у програму соціального захисту населення Надвірнянської Т Г на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідав про це начальник Офісу соціальних послуг Василь Василенко.
Дев'яте питання – внесення змін в програму, соціаль... програму соціального захисту міської ради. Значить, тут воно, програму вноситься зміни відповідно до тих змін, які вам уже тут зачитала Лариса Михайлівна. Крім того, ми робимо внутрішні перекидки в межах своєї програми. Тобто іззовні ми тільки ті кошти, які там казали, а все решту ми робимо в межах своєї програми. Питання було на бюджетній комісії. У вас в матеріалах тридцять третя, тридцять восьма сторінка.
Секретарем міської ради Тарасом Пекарським було піднято питання про звернення до Верховної Ради України, що стосується постанови Кабміну, яка ускладнює ввезення гумдопомоги з-за кордону.
Йде мова, знаєте, про е, новий закон про ввезення гуманітарної, не, не закон, про нову постанову Кабінету міністрів, яка ускладнює ввезення гуманітарної допомоги з-за кордону шляхом електронних декларацій, електронних підписів.
Колеги, з вашого дозволу, прошу підтримати.
Дане звернення і проголосувати. Чи є потреба поіменного голосування?
Є. Є.
По процедурі?
Так, ну звернення це ж деп-
Ні, ну зараз Тетяна Михайлівна ставить, чи є хто проти, щоб скоротити час?
Ну, тобто, чи ви чи є у вас зауваження до тексту?
Чи є зауваження, застереження? Колеги, хто утримався, хто проти?
Я прочитав, я не бачу передумов.
Тетяні Михайлівні можна біля всіх поставити за, щоб не зачитувати. Чи наполягаєте на зачитуванні? Хто утримався? Хто проти? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Також на сесії були ухвалені питання про внесення змін в програму соціально-економічного розвитку Надвірнянської міської Т Г на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки.